<clears throat> Доброго дня! Ви на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І на дні колоди чомусь вискочила карта диявола. І хочеться, знаєте, що подивитися? Хочеться подивитися, що він думав про мене сьогодні. От так і хочеться, що він думав про мене сьогодні. Так. Поїхали. Хто ви? Хто він? І що ж він думав про мене сьогодні? Хто ви? Ви у нас людина, яка у відносинах з, короля, з королем жезлів. А, якісь робочі моменти, якісь вкладання, якісь нові проекти. Людина, яка рухається в нове, король жезлів. Можливо, новий начальник, можливо, просто робочі моменти. Але при тому всьому ви людина, яка в парі, можливо, навіть з цим самим, чомусь так і хочеться сказати, начальником. Не знаю, чому для мене король жезлів сьогодні начальник, значить, так комусь треба. Людина, з якою ви стикаєтесь по роботі. Людина яскрава, харизматична, активна, знає, чого вона хоче, вміє це брати, вміє добиватися свого. Ну, тут у вас прям конект. Це ви, хто він? Він у нас у жіночих енергіях. Можливо, він про вас мріє, король кубків, людина, яка з емоціями до вас, людина, яка, людина, яка е- <clears throat> вміє любити, емоційна, е- яка бачить у вас, тут король жезлів, королева жезлів, та дві іпостасі, бачить у вас королеву жезлів, <clears throat> яскраву так само, начебто аж ви один одному в масть, і людина, яка виконує якісь свої бажання наразі. Так, новий початок, карта миру на дні колоди, новий початок. Давайте ж подивимося, що ж він думав про мене сьогодні. Давайте подивимося, що між вами зараз. Що між вами зараз? Справедливість, можливо, якісь судебні розбирательства, можливо, якісь... Ну, тут не бачу саме вияснення отношень, тут я бачу, що у вас якісь прям такі плани на майбутнє, можливо, якісь проекти, е, от не комерційні, а от в державних установах якісь начебто проекти між вами, розумієте? І це все відбувається по справедливості. Можливо, це якась ваша кармічна людина буде в майбутньому, з якою ви пройдете якийсь чималий урок. Угу. Що ж він думав про вас сьогодні? Що він думав? Дівчатки, він думав, він на якомусь виборі. Людина на якомусь виборі позиціонує себе як король пентаклів, стабільний, матеріально забезпечений, матеріально стабільний, і він на якомусь виборі, через що йому дуже-дуже важко. Розумієте, що за вибір? О, вибір між тим, що я нічого не хочу, і те, що я хочу все. Розумієте, що я хочу, людина, можливо, з вашого минулого. Таке почуття, начебто, знаєте, що він вагається на якісь відносини. Чомусь мені зараз саме так іде. Думає, чи треба воно мені, чи не треба воно мені. І начебто я й знаю її давно. І я начебто І знаю її давно і добре, але роз... наразі намагаюся вибрати, чи потрібно воно мені в житті. Що ще він про вас думав? Паж Пентаклів, що ви е, не боїтеся починати е, нове, навіть якщо вам страшно, ви не знаєте, куди йти. Ви не боїтеся починати нове, не боїтеся брати відповідальність. Що за імператор? Десятка кубків. Можливо, ви закінчили якісь відносини і рухай, хочете, не боїтеся рухатися в нові відносини. По імператору, знаєте, як... А можливо, ви хочете рухатися саме в ці відносини. Людина з вашої сім'ї. Починаєте щось по-новому заради сім'ї. Далі, що ще він про вас думав сьогодні? Що ви рухнулись, рух, боже, рухнулися, що ви почали рухатися в щось нове після від якогось короля мечів, це колишній ваший. Можливо, це ваш друг, з яким ви просто обсуждаєте свого колишнього. І ви це, ви це святкуєте. А можливо, він розуміє, що ви відійшли від короля мечів, від колишнього, і він святкує те, що ви бачите <clears throat> інші якісь перспективи. Далі. На дні колоди <clears throat> п'ятірка мечів каже про те, що карта зради, карта предательства, карта грязі, як я кажу. І ви з цього виходите благополучно. Це він про вас так бачить, що ви йдете у свою імператрицю, у щось нове, у те, що, от так хочеться сказати, що те, що по справедливості вам предназначено. Так, от начебто ваш король, ваш лицар мечів просто тікає, п'ятками хлопаючи від вас. Що ще він про вас думав? Що ви імператриця, як мінімум. Далі, що ви сонце, що ви знаєте, чого ви хочете, що ви робите те, що ви хочете, що ви здатна спалити і зігріти, що ви проявлена. Ну, це круто, королева жезлів, сонце проявлена, шикарно. Далі, дівчатки, це людина, яка хоче з шансу, як скажу, і навіть, знаєте, навіть така, аж я б сказала, що навіть мріє про вас. От мріє про вас, от в ілюзіях більше як от фантазує про вас, бачить вас ресурсною, бачить вас, от, можливо, навіть своєю якоюсь новою любов'ю, прям захоплена вами, фантазує, як воно все буде. Що ще він про вас думає? Карта стабільності, що ви його свято, що ви, можливо, трошки не про себе щось не розповідаєте йому, трошки ви закриваєтеся від нього, і от тому він, знаєте, як начебто домальовує собі оце все, яка ви насправді. Так, давайте так. Давайте подивимося почуття. Почуття, дівчатки, він розуміє, що наразі кінець. Король Пентаклів, десятка, він розуміє, що, знаєте, що я вам скажу? <clears throat> Можливо, у вас кінець з якимсь королем Пентаклів, чоловіком, і він розуміє, що вам зараз важко кудись рухатися далі. Ви хочете, але що йому буде добитися, От, от швидко до вас, вас досягнути йому буде дуже важко. Далі, так, правда, що це кінець. Якийсь кінець ви поставили, <clears throat> можливо, вам треба якусь ситуацію просто проплакати. Так, щоб знову <clears throat> отримати можливість на любов. Почуття до вас. Хоче рухатися, звичайно, до вас, хоче до вас рухатися, хоче з вами балакати, хоче м- бути вашою якоюсь підтримкою навіть, розумієте? Так, хоче почати спочатку. Хоче вивести вас із стану, коли ви висите. От, начебто, знаєте, що хоче просто, я б сказала, навіть хоче зняти з вас оцей ось шнурок, що ви зависли, і хоче вам сказати, що не бійся, я тебе захищу, ти під моїм захистом. Так, хоче проявитися до вас як е, стабільний. Тут йде м, лицар. От знаєте, я б сказала, типу, можливо, навіть якісь подарунки будуть. Так, хоче ясності з вами, хоче ясності, але розуміє, що треба трохи буде почекати йому вас. Далі. Зараз буду казати. Почуття, дівчатка, він поки не буде рухатися, він буде чекати шансу. Е, коли ви, от, можливо, відгорюєте, знаєте, буде вас підтримувати, буде на вашій стороні, коли ви проясните всі свої стосунки, буде чекати. Буде чекати шансу з вами. Так, буде чекати скільки, скільки буде треба по уміряності. Давайте подивимося дії. Дії до вас, дівчатки. Буде вкладатися, буде старатися бути вам підтримкою. Начебто, знаєте, як буде планувати з вами, от начебто ви будете разом планувати якесь майбутнє, але це також буде в майбутньому, тавтологія. Так, буде кайфувати з вами, буде намагатися робити ваше життя більш солодким, більш емоційним. Хоче перемоги, дівчатки, хоче перемоги до вас, хоче, знаєте, як скажу вам, от начебто <clears throat> хоче бути вашим тилом, але от прям таки дуже вкладатися фінансово, от я тут поки що не бачу, просто якісь подарунки, просто якісь проявлення. Буде, ну, робити ваше життя щасливим, наповненим, емоційним, класним. Хоче добитися, відразу кажу, хоче вас добитися. По п'ятірки пентаклів <clears throat> буде час, коли, знаєте, що буде час, коли е, буде навіть страждати від того, що він не може проявитися. Буде проявлятися, але потихеньку до вас. Так, так, дев'ятка пентаклів, карта стабільності, дуже багато страхів, боїться, що ви не приймете, будете замикатися. Бажання, знаєте, які бажання сексуального характера? Буде переживати, що ви повернетеся до свого лицаря мечів, буде переживати. Хоче з вами, захоче з вами стабільності якоїсь у майбутньому. Далі. Так, фей, фортуна його, захоче повернути фортуну до себе, захоче шансу на проявлення. От і буде чекати. Але чекатиме знову таки, доки ви закінчите свої старі стосунки. Поїхали далі. Давайте візьмемо вам пораду.
<clears throat> Вам кажуть про те, що порада. От так і скажу, щоб серце перестало бути розбитим, вам треба просто е, от прожувати цю ситуацію і виплюнути. Вам кажуть, типу, що не сиди вічно, ти не можеш вічно сидіти в ілюзіях, в страхах, в розчаруваннях яких. Звичайно, що це боляче. Тобі кажуть, що щоб серце було не розбите, ти повинна рухатися. Рухатися, повинна почати жити. Далі. Візьми колісницю в свої руки. Ти ціль. Ціль там, де ти собі її поставиш. Куди твій фокус уваги, там і твоє життя. Так, от тобі кажуть, прощайся, не бійся прощатися. І люби, дівчатки. Так, тому що ти, це ще таємниця, в тебе багато в житті всього прекрасного. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Всіх обіймаю, і нехай кожне послання знайде своє серце.